Продовжуємо. Ну, а якщо не зможемо, тоді ми просто помилочку це обробимо, виведемо якесь повідомлення. От. Текст. Так, ну ми тут можемо або завести щось, або навпаки нічого не завести, і тому тут може бути помилка. Ну, що там напишемо тут в except show message. Так, А і Б повинні бути числами. Так. Ну, а якщо у нас все там вдало пройшло, ми просто зробимо ось таку штуку. Складемо ці дві числа. А плюс Б. І виведемо це значення. Тим show message. Ну, це у нас число, тому ми перетворимо назад до строки. Це буде int to str c. Ось так от. Ну, якось ще перестрахуємо себе, щоб тут все ж таки хоча б числа там були, щоб ми не могли заводити літери якісь там. Давайте, значить, перейдемо на властивості і, значить, на ось цих TEdit. Подивимося, що ми можемо зробити. Numbers only. Властивість є, ось тут true стоїть правильно, то що є, тобто ми не можемо сюди заводити числа. Ну, і сподіваюся, що щось тут теж так стоїть. Де вона тут? Numbers only. Ну, поставимо true. Так от. Тільки числа. Зберегти все. Давайте запустимо.
Дозволити. Так, у нас числа є. Ну, буду натискати, зараз буду на літеру F. Дозволити. От бачите, каже, що недопустимий символ, можна ввести тільки число, але ж ніхто не забороняє нам нічого не вводити. От якщо ми натиснемо от просто ось так, А плюс Б, ну, тут виходить помилка, бо ми не можемо пустий строку перевести до числа. Тому ми кажемо продовжити, і ми бачимо ось це повідомлення: А і Б повинні бути числами. Ну, тільки там роздвинемо ось тут, от, щоб був проміжок між словами. Ну і якщо ми заведемо якісь там числа, то він нам буде виконувати ось так от. Тобто він нам рахує. Тобто, якби програма така, ну, досить надуманий приклад, але зараз я поясню, в чому справа. Так, що там у нас з часом? Уявімо собі таку ситуацію, що тут не просто там операція складання, а якийсь там складний алгоритм ми реалізуємо. От, і нам потрібно перевірити результат, чи правильно працює наша програма, чи ні. І нам потрібно записати тест. Ну, що потрібно сказати? Ну, щоб ми могли виконувати тести, ну, так, окремо, окремі, значить, блоки кода, ну, процедури, функції, нам потрібно їх відокремити. Для цього нам потрібно організувати структуру програми, тобто код написати певним образом. Давайте переробимо ось цей метод трошки інший. Давайте зробимо модуль новий. Ну і скажемо, як ми його там назвемо. Unit, як би. Ну, unit add напишемо ось так. Хай буде. Буде зрозуміло, про що мова. Так, файл. Сохранить. Дозволити. От, unit add. Ну, хай так і буде. Збережемо. Так, у нас проєкт відкрився. Давайте подивимося, що йому там не подобається. Так, запустимо. Ага, ну, unit, як він там у нас називався? Зараз подивимося. Unit Add, здається, тільки не пам'ятаю, як його написати. Так. Unit add. Так, все слід. Unit add. Ось так от. Давайте. Так, дозволити. Так, все. Значить, у нас є той unit add. Ну і давайте implementation напишемо. Ну, давайте. Так. Так, function буде у нас function, котра буде складати два числа і повертати результат. Хай буде add. Значить, A і B будуть у нас integer. A і B integer і все. І повертати буде теж integer. Integer begin end. Так, зробили. Ну і відразу result. У нас буде A плюс B. Значить, будемо повертати ось такий результат. Ну і щоб воно спрацювало, нам потрібно от сюди його ще додати. Інтерфейс. Значить, тут класів немає, просто функція. Так, збережемо, перевіримо, немає тут помилок у нас. Так, що йому не подобається. Так, інтерфейс. Ось сюди ми його вставимо. Все. Так. Так, все пройшло. Ну, значить, модуль у нас є unit add. Для того, щоб ми могли користуватися цим модулем, нам потрібно його ось тут записати. Unit add. Давайте отак от напишемо, як воно тут написано. Unit add. Так, значить, в uses ми його записали, ми можемо користуватися тепер. А тепер замість оцього ми зробимо ось так. Значить, unit add. От add наша функція A і B. Ну, не зміниться у нас взагалі нічого. Ну, давайте запустимо, переконаємося, що у нас нічого там Дозволити. Ну, що там, 5, 7, наприклад, 12. Все як працювало, так і працює. Ну, але ж у нас змінилася трошки структура. Наприклад, ми хочемо, значить, протестувати ось цей наш дуже складний метод, саме складання. Тут у нас поки що складання, а може бути на кілька десятків рядків тут код якийсь, ну, досить складний. І нам потрібно дізнатися, значить, як він працює, правильно чи неправильно. Ну, як це можна зробити? Ось тут можна зробити це.